Дитинко моя, вже пізня година, і спатоньки кличе вечірня зоря, за обрієм ген закотилась перлина, не спить лише наша українська земля.
Насняться тобі веселкові розмаї, казкові герої і диво птахи, чарівні пейзажі незвідані далі, своє світле щастя ти мить віднайди.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Немає гірше, як в неволі про волю згадувати. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка.
Де ж те лихо, печалі ті вороги?
І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом.
Бо прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе, і те помарніло. Подивився я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мене Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпро веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Цвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Люба, люба, стала, пташечка зраділа. Тече вода із за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточки поміж сосокою.
Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зелені.
І сонце спатоньки зове у синє море. Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і ніби гори оживає. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть.
І мене сім'ї великій, сім'ї новій, добрій. Не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.
Заповіт читав Лащенко Олексій. Захід підготували вчителі початкової школи мистецького ліцею «Зміна», Левківська Ірина Олександрівна, вчитель першого Б класу.
Опанасенко Наталія Альбертівна, вчитель другого А класу.
Ярославцева Людмила Анатолівна, вчитель першого А класу.
Романишин Наталія Богданівна, вчитель другого Б класу.
Сила Шевченкового духу і українського народу є особливою.
Шевченкове слово направду пророче і актуальне.
Віримо, боремося, переможемо. Слава Україні!
Вшануємо хвилиною мовчання той, хто загинув за волю, за Україну. Прошу підвестися.
За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Рибні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. О, Україно, о, любоненько, тобі вірненько присягне. О, Україно, о, любоненько, тобі вірненько присягне.
Сьогодні також у нас український народний хор імені Станіслава Павлюченка Київського національного університету культури та мистецтв.
Співує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. Не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. Брови чорні, ще й личко рум'яне, як обійме, як пригорне, аж серденько в'яне. Як обійме, як пригорне, аж серденько в'яне. Наче ластівка жила дома у матусі, та попала бідна я на язик свекрусі. Свекрушенько моя ненько, я тебе любила, як п'ятий язичок не було, як шило. Ой, у лузі червона калина похилилася. Червона калина похилилася. Наша славна Україна.
Промайнули літа, вітрами суворими, вогнями калин, як мрія ясна, заспіває про щастя, завічана зорями. Мов дівчина краса, зачарована літа весна.
Слава Україні!